Це не вкладається в історію, яку ми всі вивчали за підручниками, і все ж таки припустимо, що в недалекому минулому була єдина євразійська країна досить розвинена і здатна запланувати будівництво тисяч кілометрів залізничних колій, виготовити або купити сотні тисяч тонн рейок і доставити їх на будівництво. В моєму уявленні для цього потрібно щонайменше років п'ятдесят стабільного розвитку. І для такого обсягу планового будівництва вже має бути розвинена логістика, індустрія металопрокату, виплавки сталі, видобутку та доставки залізної руди. А тепер давайте порівняємо це з академічною історією, що там написано. Незважаючи на те, що конвертери для виплавки сталі, прокатні стани для рейок винайдені лише у другій половині дев'ятнадцятого століття, тисячі кілометрів залізниць раптово з'являються на картах, починаючи з тисяча вісімсот шістдесятих і навіть на окремих картах тисяча сімсот сімдесятих. Звідки ж вони взялися? Може, їх показали на картах в міру розчищення та відновлення старих допотопних шляхів? Звісно, в історії нам пишуть про швидкість будівництва до тридцяти кілометрів на місяць в дев'ятнадцятому столітті, щоб пояснити такі темпи появи магістралей, але, на мій погляд, це зовсім несусвітні казки. Навіть якщо припустити успішне забезпечення будівництва рейками та інші ідеальні умови, швидкість будівельних робіт має межу, і за сучасними стандартами при всій нашій механізації один кілометр будується за два місяці. Таку швидкість пропонують сучасні будівельні компанії на просторах колишньої Російської імперії. Таким чином, висловлена спочатку пропозиція відсунути появу розвиненої металургії на сто п'ятдесят років цілком обґрунтована і навіть доволі скромна. У дев'ятнадцятому столітті, очевидно, не так будували, скільки розчищали старі дороги після грязьових дощів тисяча вісімсот чотирнадцятого — тисяча вісімсот шістнадцятого років. Навіть можливо, що їх тільки місцями розчистили, відновили, а потім показали на картах, оскільки на підвищених місцевостях засипання ґрунтом було мінімальне, але в низинах і в прорізаному рельєфі могло насипатись і кілька метрів ґрунту.